Pentagon Achilles чорного кольору. І ноги йдуть самі по собі. Вони такі зручні і досить легкі на нозі. Головне, гарно захищають і від поганого покриття дороги, і від поганої погоди. Пентагон. Укріплений армований носочок, армована п'яточка, водонепроникна мембрана. В чорному кольорі йде шкіра, м'якенькі зсередині, дуже зручні, легкі, гарна підошва. Має гарну сцепку з землею, дуже зручно перебувати в них довгий час, дуже зручно в них ходити та бігати. Колір чорний є в розмірі сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири та сорок п'ять. Котики, поспішайте. Погода шепоче. Не роззувайтеся, не взувайте літні кросівки. Ходіть в гарному взутті. Бережіть лапки.